Я прошу всіх, будь ласка, закрити очі. Всіх. Зараз на одну секунду закрити очі. Це не складно. Всі закрийте, будь ласка, очі. Хто не підглядає. Я задам одне тільки питання, задам всім. Де ти будеш після смерті? Дорогий друг. Якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, якщо ти не знаєш, хто такий Ісус Христос, що Він для тебе зробив, я тобі скажу, Він умер за тебе. Він тебе любить сильно, Він довів свою любов на хресті і хоче дати тобі вічне життя. Якщо ти хочеш мати вічне життя, ти можеш зараз це отримати. Просто так, просто, просто ніхто нічого не треба робити. Хто хоче прийняти Ісуса Христа, підніміть руку, будь ласка. Хорошо, опустіть, будь ласка, руку. Якщо ви хочете прийняти Ісуса Христа, ви можете помолитися молитву покаяння, прийняти Ісуса Христа в своє серце вірою. Вам потрібно свій гріх визнати перед Ісусом Христом. Зараз молити разом з нами. І Бог, будучи праведний, очистить вас від усіх гріхів і дасть вам вічне життя. Тому що Він заплатив за вас, а ви це приймаєте. Тому давайте зараз разом помолимося. Ви можете за нами, за нами повторяти. Якщо ви щиро серцем вірите, то ви можете молитися з нами. Якщо ви не вірите, то лучше не робити цього. Якщо вірите, то будете мати. Тоді помолимося. Дорогий Господь, я знаю, що я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я прошу прощення за все. Очисть мене. Я вірю, що ти є Бог. Що мої добрі справи мене не спасуть. А тільки Твоя свята кров, яку ти пролив на хресті за мене. Я вірю в Тебе. Спаси мене. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.